Добрий день, з вами компанія 2Майстри. Сьогодні наша задача була без електроенергії змонтувати 8 світильників вуличних. Ще плюс датчики руху. Датчики руху на першому світильнику і на останньому. Тобто або з фірточки, або хтось заїжджає, всі світильнички тут і тут три вмикаються, або з хати виходять. Ось вхід, будинок, з будинку виходять і вони теж вмикаються. Як ми робимо садове освітлення? Для того, щоб світильничок був на рівні з бруківкою, а не заросший в траві і в мурашках, то ми це все монтуємо на шпильках. Перед цим заливаємо форму з бетоном, заводимо кабеля всі, воно застиває, і потім на анкерах під низ засиплеться земля, травичка, і він не буде втоплений в ґрунт. Дивимося далі. Ось він такий, наче в повітрі виходить. І так по всій довжині. Датчики руху. І тут теж в рівень з бруківкою. Всі з'єднання з заводу були на клемниках, але вони мурашками заносяться, починає коротити, узос спрацьовувати. Тому ми все з'єднуємо на термоусадку з полімерним клеєм. Ось так. В землі все в трубах. І ось так виглядають шпильки. Ми їх регулюємо по рівню і з бруківкою. Вони, виходить, не втоплені. Тут гарно видно, самий вищий. Ось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.